Доброго дня, підписники і гості мого каналу. Сьогодні хочу розпочати з посіву перця. Так звані улітки. Чому так хочу зробити? Тому що коли я сію в землю одразу, він дуже довго сходить, а половина практично й не сходить, тоді виходить, треба пересівати, і він не вспіває наздоганяти той перчик, і він не вспіває до морозів, так як відкритий в мене ґрунт, віддати свої плоди. Тому хочу спробувати. Буде цікаво. Ось я собі взяла такий кульочок, розмітила, підписала так свої перчики. Ось. У мене шість видів. один, два, три на одному. І на другому ось тут чотири, п'ять, шість. Ну, це я вже посію без вас, я тільки оце на цьому першому. А потім будемо дивитися результат. І підписала, якого числа сію. двадцять шосте нуль перше. Ось. Ложимо так в три слої. У мене нема білої, обична, туалетний папір. Я ложу його. Маркер у мене не змивається. Ось. Так. І потрібно ще сюди до кінця, щоб до кінця кулька була бумага. Тепер потрібно змочити. Колись я робила такі посіви, а потім стала лінуватися, так і горох я пророщувала, і квасольку і одразу вже в ґрунт. Не знаю, було добре, ну чомусь я перестала. А з перчиком вирішила, що вже декілька років, я ж кажу, не вспіває він мене, пересіваю. Ну, за того, що, може, в мене така температура в хаті, не дуже тепло, тому я вирішила, що краще так.
Ось, перший такий перчик у мене е, сударь. Це ранньостиглий сорт. Стараюсь брати всі ранньостиглі, тому що не вспіває в мене відкритий ґрунт. Е, ось п'ятдесят-шістдесят сантиметрів десь він виростає. Ось я беру, наприклад, насінинки. А, це ж він в мене тут в такому пакетику. І розміщаю насінинки отак носиком в бік. Не видно, напевно, буде. Ну, оцей носик в бік. І десь буду сантиметр відступати від початку. Ось від початку. І потім до кожної насінинки. Трохи даже сложновато ложить правильно. Ось. Так. Щоб довго час вас не займати, отак, носик в бік. Я покажу тільки один сорт. Покажу, як я його скручу. Получається, тут п'ять насінинок, там трошки більше десь буде. Побачимо. Так він швидко сходить. От. Якщо б вони всі зійшли, мені б його хватило. тридцять би. Даже тут можна навіть шість зробити насінинок. Ось так. Потім я все доложу і просто беремо, скручуємо.
Уходять насінинки. Може, його більше змочить. Так, да, більше змочить. Потім я скручую цей равлик. От. І отак шість видів я. І це в мене буде отаких два равлика. Ось таких. Ну, я плотніше, звісно, скручу. Просто для показу так поки що. І ви, як хочете, обичний стаканчик і зверху можна плівочкою. Зовсім трошечки водички туди, але я таку розрізала бутилочку. Поставлю отако равлик. І тут зверху накрию. Ось. Накрила я таку бутилочкою, і отак воно в мене буде. Можна відкрити, якщо треба провітрити. Не знаю тоді, коли вже проклюнеться насіння. Ось. Буду пробувати так. Все буду інше тоді доробляти, бо це займе багато часу. Весь принцип зрозумілий, а потім, якщо він зійде, коли розсаджувати стаканчики, я покажу. Так, другий в мене буде перчик ось такий, Big Boy. Це крупноплодний, ранньостиглий сорт. Ось такий він буде. Третій це ранній великий червоний і стійкий до хвороб. Товстий барон називається. Товстий барон. Ну, це висота тут метр, метр двадцять пишеться. Четвертий перець Like Bell, ультраранній. Він дуже класний, він такий йде фіолетовий, фіолетовий. От так він не наче червоний, коли знімаєш, а так він фіолетовий повністю колір його. Це я вже свої, своє насіння зібрала, навіть цікаво, я там більше і лишила на нього, як він зійде. На фаршировку дуже класний. Такий він не товсторовненький. Ну, якраз на фаршировку дуже хороший. Шостий це в мене волов'є ухо, теж ранній. Ось. Ой, шостий. А п'ятий не показала. А ще ж п'ятий.
Сладкий рохо, надранній. Ну, кущ тут вісімдесят сантиметрів. Ось. Ось так будемо пробувати. Так що, як когось так погано проростає, як і в мене, скоріш за все, це за того, що холодно в хаті і в землі дуже погано проростає. Тому будемо робити такі, спробуємо равлики. Хто хоче, хай робить зі мною або дочекається результату, який в мене буде результат. Ось. В принципі, воно должно быстро. Десь, мені кажеться, до днів десяти вони повинні десь зійти. Це точно. Все. Всім гарного дня. Ой, і мирного неба над головою. Дякую за увагу.